Усім привітики, привітики. Усім доброго, тихого, мирного і благословеного неба. Так, сьогодні у нас чотирнадцяте липня. І, і ми пасемо курчат. Я вам дещо хочу за них розповісти. Зараз я вам покажу, як вони пасуться. Ну, пасуться як, як усі, але дещо вам розкажу. У нас дуже тепло, жарко. Бачите, наш вольєр, наш брудер став набагато більшим. Ну як, не набагато, дві секції додавала. То він був з п'яти секцій, а це став із семи. Ось тут клейонка отак, вже її не відкриваю. Є місце без клейонки і накритий. І є місце, де сховатися від дощу. Так, а ну киш, бігом, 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 бігом. О, О, тут я буду в холодочку сидіти і вам дещо розкажу. Побули мої курчата, напевно, три доби, три ночі переночували там біля козички. Хто давно вже зі мною, хто бачив те відео, то знали, що я курчат перемістила, тому що їм тут, в цій клітці кролячій, мало їм місця. Але, знаєте, я все ж таки повернулася сюди назад. Там трішки я розширила їм місце на ніч. Вам потім покажу під кінець відео, як вже будуть вони е, йти з патуньки. Там курчата почали робитись якісь кволі. Щось не те з ними було. Лампу на вечір я світила, тому що їм так якби було чуть захолодно. Я їх звідти не могла випустити на свіже повітря в якійсь мірі. Ну, тому що я бачила, що їм бракує. Тут вони хоч були і в загорожі, але тут був простір, вірніше, тут було сонечко, тут було свіже повітря. І курчата були зовсім, ну зовсім не ті, отакі були жваві, веселі. А там якісь такі тусклі, один до одного туляться, щось там пікають, щось, щось те, се. Що б я їм не робила, і зілячку кидала, і вікно відкривала, не те. І я тоді взяла їх і перемістила назад оцей брудер такий, міні-вольєрчик.
Так. І курчата, оце сьогодні друга доба, як вони тут вже, бачите? Ну, я вам ж шкода, що не показала, які вони були там. Хоча можна десь там перемотати те відео, подивитись. Ну, вони такі, отакі вони були, якісь кволі. А тепер вони веселі і, і я придумала їм хід, як то кажуть, вхід і вихід. Напевно, я вам зараз не зможу показати. О, бачите? Ой, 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 ой. Бачите, ось ці, оця половина, отак, оця половина відкривається, а та друга половина, е, ой, ой, нема чіткості. А та друга половина туди відкривається. Дає змогу відкритись дверцятам ось цим. Тоді на ніч, не на ніч, коли я їх запускаю туди, оце до клітки підсовую, е, там спеціальними тими такими шпильками, гачками е, закріплюю і беру два блоки, о, ще двома блоками підтягую, щоб було міцніше. І все. І там класно, там е, в коритові в них е, їжа одна стоїть, ну, вірніше, цей корм той самий. Ось я вам, мабуть, так не покажу. А може, буде, побачимо. О, бачите, там корито стоїть, корито вже майже порожньо. Ну, в кормушці оцій кольоровій, то ще трішки є. А отам стоїть водичка. І їм класно. Вони підросли, але їм... Так, а ну сюди не, не бігти. Кш-кш-кш-кш. Бачите, це з моїх яєць. А оце з чужих яєць, які вони набагато менші. Вони височенькі, але вони худенькі. Ось так. Сюди не йдіть. О, бачите, різняться. Вони такі біленькі і жовтеньким таким грудинкою. А одне взагалі чисто біле. Є й моє ото невелике. Ну, але це через те, е, через те, що яйця були давнішні. Ой. Це корм для гусей, це відро на воду і це відеречко на водичку гусям заносити.
Оці блоки, що лежать, добре було би позбирати усі-усі блоки, котрі я десь туди помістила, десь он туди перегородила. І можна при ось цьому сараї, гаражі, хліві е, зробити дровітню таку шахматкою, щоб був доступ е, свіжого повітря. Ну, з віконечками такими. І вистачило би. Тому що в нас одна перестінка була б глуха, а ті всі були би шахматкою. Хлопці про таке говорили, але коли то воно буде, то я не знаю. Ох. Так, а куди? Ану, киш. Киш. Бачите, як гусі гарно тут виїли? Немов косарка. Яка травичка гарненька. <laughs> Так, я поставлю паузу, а зустрінуся з вами, як будуть вони йти на нічку. Вон які півні мої. Напевно, буде два півники. І це не з моїх яєць. Ну, не з моїх курей. Добренько. Вони хай гуляють. Я на стільчику посижу в холодочку. п'ятсот сорок гривень. Бачите? Ця сідушка стояла е- на вулиці. Воно одне лишилось. І фарба. І фарба випеклась трішки, але це не головне. Головне, щоб зручно було сидіти. Ціп, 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 ціп. Йдіть сюди, йдіть. Вже подвір'я потрібно косити. А хто покосить, не знаю. Ну, але хтось покосить. Почекаємо пару днів. І може хтось в суботу приїде. Та й отакої. Добренько, ставимо паузу. Я буду пасти курчат. Хто хоче зі мною, хай пасе. А хто хоче, хай в кущики ховається. А хто хоче, хай займається своєю роботою. Зустрінемось вечором. Ціп, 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 ціп. Йди сюди. Йди сюди, йди. Ціп, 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 ціп.
От ти мені скажи, чого ти йдеш далеко, а потім кричиш. Ціп, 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 ціп. Ну то ж ти близенько, ти бачиш тих курчат. От ти подивися, які, які ті кури. Ще не кури, курчата. А ну йдіть до гурту бігом. Кш. Кш, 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 кш. Йдіть до гурту. Йдіть краще туди. Будьте, будьте, як то кажуть, під наглядом. Усім доброго ранку. А тепер продовжимо наше відео, верніше завершимо. Наші курчата вже хочуть на вихід. І я вам покажу, як вони, вірніше, і тепер, і тепер я вам покажу, як же ж я для них збільшила місце. Ой, ой. Так, водичку відставляємо, бо треба буде поміняти. Корму насипати. Ой, це все слугує. Оцей корм, водичка, а щоб гарно все трималося. Бачите? Так, доски ми вже приймемо, вони нам не треба. Ну і тут усе поприймаю, я вам тоді покажу. Ну, як то кажуть, на старт, тому що я зараз тільки відкрию оцю ляну ряднину, як вони почнуть вилітати. Ой, а хто до нас? Хто в нас тут дивиться? Почекай, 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 сонечко. Зараз я відкрию. Чекай, чекай. Приймемо цю дощечку і почнемо відкривати. Отак, отак. Ось ця доска слугує е, для збільшення місця. Ну, давайте, хутенько. Так, хутенько. Я ж раніше як закривала, закривала ось постільки, а тепер є десь от постільки місця. Ну, та й все. Зараз їм насиплю корму. Тут вже і кукурудза забита, може де-не-де і пшеничка попадає. Ну і стартовий корм. Всього по чуть-чуть. Водичка, корм і все. І чуть травички.
Вже в швидкому часі курчата поїдуть до нових господарів. Ще чуть, адже вони доволі вже немалі курчатка. Ну, є більші, є менші. Є більші, є менші. Так, усім до побачення. Пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.